Всім привіт! Війна з наркокартелями могла б стати єдиною, в якій повинна брати участь американська влада, про це заявила член Палати представників від Республіканської партії США Марджорі Тейлор Грін. За її словами, мова йде про мексиканські наркокартели. Конгресвумен вважає, що вони вже ведуть війну з американцями, щодня вбиваючи громадян. Грін зазначила, що поки від влади Сполучених Штатів можна почути тільки про війну на Україні. Раніше український президент Володимир Зеленський заявив, що американській владі слід відправляти своїх синів і дочок для захисту Києва. На це відреагувала конгресвумен Грін. За її словами, в Америці поки немає жодного батька, який хотів би загибелі своєї дитини заради захисту України. Конгресвумен нагадала, що Україна навіть не є членом Північно-Атлантичного альянсу, тому вона не уявляє, навіщо американцям потрібно захищати Зеленського. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!